Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про аномалію рефракції. Це така патологія зору, яка потребує корекції окулярами або контактними лінзами. До аномалії рефракції відноситься короткозорість або міопія, далекозорість або гіперметропія і астигматизм – викривлення рогівочки. Сьогодні зупинимося на астигматизмі. Я розкажу вам таку таємницю. Офтальмологи вимірюють параметри ока в двох меридіанах. Як правило, це вертикальний меридіан ока і горизонтальний меридіан ока. В ідеальному оці вертикальний і горизонтальний меридіани мають однаковий коефіцієнт заломлення. І коли ці параметри не співпадають, тобто вертикальний коефіцієнт не дорівнює горизонтальному, отака ситуація і називається астигматизмом. Ми знаємо, що око – це складна оптична система, і основні дві лінзи, які входять до її складу, це рогівочка і кришталик. Так от, астигматизм, як правило, буває рогівковим, тобто він відбувається за рахунок викривлення саме рогівки. Внаслідок викривлення рогівки при астигматизмі фокус не потрапляє на сітківку. На сітківку потрапляє розмите зображення, через що людина бачить нечітко. Якщо на сітківку потрапляє розмите зображення, вона подразнюється неінтенсивно, вона погано розвивається і наслідком цього може бути таке ускладнення, як амбліопія або ліниве око. Також при астигматизмі людина бачить нечітко, вона намагається компенсувати цю нечіткість за рахунок очних м'язів, внаслідок цього очні м'язи надмірно напружуються і в людини може розвиватися косоокість. Це друге ускладнення, яке може бути при астигматизмі. Ця патологія лікується призначенням оптичної корекції. Тобто якої? Це можуть бути або окуляри, або контактні лінзи. Контактні лінзи можуть бути або денного, або нічного носіння. Також є таке поняття, як фізіологічний астигматизм, який не потребує корекції окулярами. Як правило, це астигматизм в одну діоптрію, тобто коефіцієнт заломлення в двох головних меридіанах менше, ніж одна діоптрія. Такий астигматизм не викликає в людини ніякого дискомфорту, не відображається на гостроті зору пацієнта, тобто така людина бачить добре, І, відповідно, корекція окулярами в такому випадку не призначається. Астигматизм може бути вродженим і набутим. Причиною вродженого астигматизму, як правило, є генетична складова, тобто, як правило, у батьків дитини є астигматизм. А також астигматизм може бути набутим протягом життя індивіда. Причинами набутого астигматизму можуть бути або травми рогівки, або опіки рогівки, або якісь запальні захворювання, дистрофічні захворювання рогівки, які спричиняють її деформацію і, як наслідок, викривлення, що, власне, і називається астигматизмом. Астигматизм лікується окулярами, тобто це не є лікування кардинальне, викривлення рогівочки лишається, але людина просто має, при окулярах має добрий зір. А також можна робити лазерну операцію лише після 18 років і за умови, що динаміка цього процесу відсутня протягом останніх 2 років спостереження пацієнта. Тоді ми можемо зробити лазерну корекцію, і людина буде бачити чітко, без окулярів, без контактних лінз. Така операція є такою, ніби як вважається як косметичною, тобто вона виконується не за медичними показаннями, вона не є обов'язковою. Вона виконується за бажанням, ніби як за примхою пацієнта, коли пацієнт не хоче носити окуляри або контактні лінзи. Тоді він має змогу позбутися цих гаджетів і зробити таку операцію. Нічні контактні лінзи вдягаються перед сном пацієнта, і вони впливають на передню поверхню ока. Вони деформують передню поверхню ока таким чином, що міняється кривизна рогівки, кривизна лінзи, яка називається рогівкою ока. І відбувається контрольована зміна кривизни рогівки таким чином, щоб фокус спрямовувався на сітківку. Протягом дня, коли людина вже знімає ці нічні контактні лінзи, протягом дня ця людина бачить чітко, ця деформація протягом дня зберігається. Але щоб бачити чітко наступного дня, вона знову має на ніч вдягти ці контактні лінзи. Якщо у вас виникають якісь питання, якщо ви розумієте, що вам потрібна медична допомога, офтальмологічна допомога, будь ласка, звертайтеся, завжди рада буду вам її надати.
Сподіваюся, що вам зі мною було цікаво. Дякую за увагу. Будьте здорові!